Сім кандидатів у президенти України нині зареєстровані Центрвиборчкомом. Серед них більшість колишні міністри, відомі політики. Є і бізнесмени, і навіть прокурор. Цікаво, що два представники Партії регіонів теж стали кандидатами, хоча їх від рідної партії не висували. Це Юрій Бойко та Сергій Тігіпко. Перший відомий своїм впливом у нафтогазовому питанні, а інший тим, що створив партію, яка потім розчинилась у Партії регіонів. Регіонали вважають своїм фаворитом пана Добкіна, а безпартійний Рабінович не проти позмагатись за президентство як кандидат-комерсант. Також від великого бізнесу йде майже невідомий широкому загалу Володимир Саранов. Валерій Коновалюк, екс-депутат парламенту, відомий як активний учасник історії з поставками зброї, теж буде цього разу пропонувати себе як кандидат у президенти. В списку і колишній перший помічник генерального прокурора України Ренат Кузьмін. Взагалі ж, за інформацією Центрвиборчкому, до ЦВК подали документи 46 бажаючих стати президентом. Але у ЦВК коментують, що повний пакет документів тільки у частини з тих, хто виявив таке бажання, а саме у 24.